Шановні депутати, запрошені, всім доброго ранку, доброго здоров'я. Перед відкриттям позачергової сесії селищної ради прошу вшанувати хвилиною мовчання пам'ять наших захисників, захисниць, мирне життя нашої держави, вшанувати пам'ять наших земляків, які віддали своє життя за нашу державу. Вічна пам'ять, вічна слава і Царство Небесне героям. Прошу присісти. Шановні депутати, запрошені, сьогодні ми з вами проводимо позачергову 79-ту сесію Рокитнянської селищної ради 8 скликання, і із 26 депутатів зареєструвалося 15. Наявність необхідного кворуму для нашої роботи є. Тому дозвольте позачергову 79-ту сесію Рокитнянської селищної ради 8 скликання оголосити відкритою. Прошу підтримати, шановні колеги.
Тут, дивіться. За 16.
За 16, підтримано одноголосно. Шановні депутати, 79-ту сесію позачергову Рокитнянської селищної ради 8 скликання оголошую відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Дякую, прошу присісти. Шановні депутати, на позачергову 79-ту сесію запрошували Литвин Ольга Петрівна, депутат Білоцерківської районної ради, Близнюк Світлана Дмитрівна, депутат Білоцерківської районної ради, Романенко Микола Юрійович, начальник відділу.
Відділення поліції номер 1 Білоцерківського районного управління поліції в Київській області. Хаклюк Валерій Васильович, прокурор Рокитнянського відділу Білоцерківської окружної прокуратури. І Марущак Наталія Іванівна, редактор газети «Вісник Рокитнянщини». На 79-й сесії присутні Менюк Наталія Дмитрівна, заступник начальника фінансового управління Рокитнянської селищної ради. Акредитовані засоби масової інформації: Сторчовий Микола Петрович, кореспондент Всесвітнього броварського телебачення, та Голуб Павло Степанович, журналіст газети «Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Шановні колеги, у нас порядок денний з одного питання. Є потреба зачитувати? Ні. Зміни до порядку денного, доповнення немає. Тому прошу взяти за основу і підтримати в цілому порядок денний нашої позачергової 79-ї сесії селищної ради. Прошу голосувати. За 16 порядок денний затверджено і підтримано одноголосно. Дякую, шановні депутати. Пропонується регламент роботи нашої позачергової сесії. В кого які є пропозиції, шановні колеги? Немає пропозицій. Для вирішення питань до 10 хвилин, виступи до 7 хвилин, для інформації до 5 хвилин, роботу сесії закінчити до 10 години без перерви. Є інші пропозиції? Нема. Тому прошу підтримати регламент роботи нашої позачергової сесії, шановні колеги. За 16 регламент підтримано і затверджено одноголосно. Дякую, шановні депутати. У нас лічильна комісія сьогодні Людмила Сергіївна Литвин і Оленко Олексій Миколайович. Прошу вносити голосування у протокол голосувань нашої позачергової сесії. Шановні колеги, переходимо до розгляду порядку денного нашої сесії. І до слова запрошую Мельнюк Наталію Дмитрівну, заступника начальника фінансового управління Рокитнянської селищної ради по питанню про внесення змін до рішення Рокитнянської селищної ради від 20 грудня 2024 року за номером 36 95 63 8 про бюджет Рокитнянської селищної територіальної громади на 25 рік та додатків 1-5 до нього. Будь ласка.
Доброго дня, шановні депутати та запрошені. Виноситься питання про внесення змін до бюджету громади на 25 рік відповідно до постанови Кабінету міністрів від 25.09.2025 року номер 1211 «Деякі питання організації харчування учнів закладів загальної середньої освіти» та повідомлення номер 87 від 30.09.2025 Державної казначейської служби України про зміни до річного та помісячного розпису асигнувань державного бюджету на 25 рік. Просимо прийняти та збільшити дохідну частину загального фонду бюджету громади за рахунок субвенції з державного бюджету місцевим бюджетам на забезпечення харчуванням учнів закладів загальної середньої освіти в сумі 1 907 100 гривень по коду доходу бюджету 410 311 00.
Відповідно, збільшивши видаткову частину загального фонду бюджету громади по головному розпоряднику бюджетних коштів відділу освіти Рокитнянської селищної ради по коду програмної класифікації видатків 1702 забезпечення харчуванням учнів закладів загальної середньої освіти за рахунок субвенції з державного бюджету місцевим бюджетом в сумі 1 907 100 гривень. Прошу вас затвердити дане рішення. Все.
Шановні колеги, запитання до Наталії Дмитрівни є у вас? Немає. Дане питання ми розглядали на засіданні планово-бюджетної постійної комісії. Рекомендації комісії погодити прийняття субвенцій до місцевого бюджету на харчування учнів. Якщо немає запитань, шановні колеги, немає змін доповнень до проекту рішення. Є потреба зачитувати проект рішення? Немає. Тому ставлю на голосування проект рішення про внесення змін до рішення Рокитнянської селищної ради від 20 грудня 2024 року за номером 3695 63 8 про бюджет Рокитнянської селищної територіальної громади на 2025 рік та додатком 1, 3, 5 до нього у тій інформації, що вам озвучила Менюк Наталія Дмитрівна. Прошу голосувати, шановні колеги. За 16, рішення прийнято одноголосно. Дякую, шановні колеги, дякую, Наталія Дмитрівна. Шановні колеги, на цьому порядок денний нашої позачергової 79-ї сесії вичерпано. Тому дякую всім за роботу, за те, що ви, попри свою зайнятість, прийшли і затвердили питання, що важливо це для нас харчування дітей в наших загальноосвітніх закладах. Тому всім дякую за роботу і позачергову 79-ту сесію селищної ради оголошую закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Дякую. Шановні колеги, я хотів би вас